Всіх вітаю, і ми приїхали в Алді. Не знаю, щось в когось розсипалося. Приїхали в Алді. Еді, Емілі, йдемо. Нам не треба багато продуктів, дещо подкупити. Олію, таке по мелочам. Осталась одна тележка. Багато людей. Так буває, погано працюють. Все. <laughs> Вилазять, не хочуть ходити. Нас так жарко. Ще зараз 30 градусів. Кондиціонер на повну.
Мама.
<laughs> Еді, ні, сиди там, бо тут мені тяжко возить вас. Все, поїхали. Вони вже з кожним разом ще тяжче і тяжче їх возить, ці тележки. Купимо якісь ще фрукти сьогодні. Людей багато. Ой, грушки привезли, давно вже грушок не було. Не знаю, вони такі тверді, зелені, напевно. 3,29. Аді, не впади, Аді, стій. Яблука за галон, за два галона. Два з чим-то. Зараз подивлюсь, може, там менше є. Візьму ці гала, вони маленькі. Еді нас їсть, то зручно. На, Еді. І ще треба щось з фруктів взяти. Не знаю, салат, напевно, поїду тут по 3 долари, там по 4 з чим-то, поїдемо зараз у Самс. Купимо там. Ягоди вже все. Це такі не дуже виглядають. Все, пішла я далі. Так нічого не потрібно. Картоплю нічого, олію. Хочу подивитися. Еді, акуратно. А, багет. Пошли багет брати. Багет. Візьму багет, його можна в морозиловку кинути. А ці я не брала. Так. Ну, він якийсь недопечений, треба допікати. Треба ставити, ну хай буде. Так. Тепер хотіла огірки. Тут спиртні напої різні. Це не наша тема, нам далі треба, так? Да? Так, хотіла подивитися огірочки. Якщо ні, то будемо купувати там. По чому? Тут маленька, наверное, поїдемо зараз в Самс. А оливки візьмемо. Це з кісточками чи без? Це маслини. Можливо, взяти. Давно ми такі не брали. Візьму ось ці.
Еді, дивись, щоб не впав. І олію, можливо, тут візьму. В магазині було багато людей, то я вже не знімала, бо там проходи дуже малесенькі. Заплатила я 25 доларів 83 цента. З цього тут. А що, так все немає тут? Ну, прикольно. В інших магазинах є, а тут щось немає. Так, що я заплатила? Ось таку класну, вона дуже сьогодні зараз проходить неділя німецька в Алді. Ось ці черв'ячки від Харібо дітям купила. Ну, їм же ж треба щось посмакувати. Гала яблука, цей багет я її закину в морозиловку, потім достаєш, він як свіжий. Його треба ще чуть-чуть підпекти. Це такий маринований огірок, сіль. Ой, боже, сказала маринований огірок, маринований буряк. Ось такі перший раз взяла, типу як оливки чи маслини, ні, olives написано, оливки такі. В Іраку я бачила ось такого кольору, як росли на дереві. Олію. Такий хліб взяла спробувати. Дуже смачний. Я в Німеччині, коли жила декілька місяців, дуже любила. Ну, не іменно такі, а просто мені також їхній подобається. То з сімечками. Це Емілі випросила ось такі сухарики, вона у нас любительниця, таку тортілу. І Еді буду давати ось такі, і Емілі, напевно, снеки, чіпси яблучні. Щось похрустіть, бо яблука вони то їдять, але щось таке їм також хочеться. І зараз ми їдемо в Сам's, зараз все загружу і їдемо в Сам's. І також вам уже сьогодні якось не вийшло мене зняти відео в магазині. Емілі заболів животик, заплатила я 34,88 доларів. Взяла ось цей салат. Далі ось дітям теж буває в школу даю в ланч. Потім отакі огірочки. Вони, кстати, дуже смачні. Бо інші всі, що ми раніше купували, крім Алди, вони такі дуже кислі, а ці прям на наші схожі. Такий пакет, скільки тут? 2 700 200. Orange, ой, апельсин. І взяла ось такий морковний сік, на його зараз скидка. Він йде без сахару і, думаю, дуже корисний і смачний, надіюсь. Органік і без сахару. І, як завжди, взяли, але там їх вже дуже мало залишили, взяли кавун. Все, загружаю і поїхали додому.